Всім привіт, друзі, з вами Папа Джастіфай, це канал Брудної Стіни. Як ви могли здогадатися з назви цього відео, моя епопея з серцем, вона ще не закінчилася. І так мені не вистачає грошей. Розповім вам все по порядку. Це жесть. Коротше, пам'ятаєте, я вам розповідав, що до мене прийшов лікар, коли я лежав у лікарні. До мене прийшов ось цей аритмолог, і він розповів, ну, коротше, ви дивилися перше відео. Так от, по-перше, він мені не дуже все коректно розповів. І взагалі він виявився кінченим мудаком. Я зараз розповім всю цю історію, я просто був шокований цією халатністю лікарів в Україні деяких. Це просто, просто неймовірно. Після того, як він прийшов до мене в лікарню, я ж виписався, все, пішов до нього вже в інститут Амосова, з ним там зустрілися, і він каже, типу, ну все, чувак, тобі треба пити кроворозріджуючі препарати десь місяць-півтора. Потім приходиш до мене, і ми тебе кладемо вже на госпіталізацію та на операцію. І я такий, ну добре, п'ю місяць вже ось півтора майже місяці п'ю ксарелто, це такі таблетки антикоагулянти, щоб кров була рідкою дуже. Тому якщо я зараз поріжусь, моя кров буде литись так, що жесть. І от я, коротше, пропив півтора місяці ці таблетки, приходжу до нього, кажу, ну що там по операції, давайте вже думати, коли мені взагалі лягати в лікарню та коли в мене операція. І він таки дуже швидко, так, я буду оперувати, рахунок зараз тобі все зробимо, коротше, а ти, каже, той з Олександрівської лікарні, кажу, так. І він так дуже швидко, швидко, бам-бам-бам-бам-бам. Я такий сиджу і думаю, що за фігня? Якось мені це, знаєте, така... Я щось відчув таке, знаєте, що щось не так, коротше. За день до того, як я до нього приїхав, я зайшов на сайт інституту Амосова і подивився на лікарів, на хірургів, які там працюють, і пошукав взагалі інформацію про цих лікарів. І я знайшов чудового хірурга, який мені дуже сподобався. Я знайшов багато відгуків про операції, які він робив, там, ну просто людина-бог якась. Дуже чудовий хірург, дуже кваліфікований, багато років в нього вже досвіду і так далі. І потім намагаюся шукати інфу про цього лікаря, до якого я прийшов. І взагалі нічого не можу знайти, окрім якийсь штраф за аварію чи щось таке на нього в інтернеті я знайшов. І ніяких відгуків, нуль відгуків взагалі. Я не побачив жодного відгука. І таки думаю, блін, я не знав ще, хто мене буде оперувати. Я кажу, вже я приходжу до нього і вже думаю, що я піду до того лікаря, до того хірурга, до хорошого. І кажу, а хто мене буде оперувати? Він такий, я буду оперувати. Прям так руку підіймає. Каже, я буду оперувати. Я такий, ну окей, добре, дякую, Він таки все, вже призначив мені день операції. Я вже таки думаю, блін, ну цей лікар мене буде оперувати, якось не хотілося б. І сиджу, чекаю на рахунок, який має роздрукувати асистентка на ресепшені. І поки я сидів, я таки думаю, а зараз піду в неї спитаю, чи може взагалі обирати лікарів, обирати хірургів. Підходжу до цієї дівчини, кажу, слухайте, а є така можливість змінити хірурга на ось цього другого? Вона каже, а вже ж ви маєте право обирати будь-якого хірурга з клініки, найкращого, найгіршого, будь-якого, якого забажаєте. Я такий, а окей, так тоді я хочу до ось цього хірурга, чи можна мені проконсультуватися з ним? І вона каже, він взагалі не зустрічається вже доволі довго з пацієнтами, він тільки робить операції. Тобто він чисто хірург, фігачить собі операції, там операційні і все. Це йому цікаво. І до нього направляє інша жінка, до якої мене вона направила, і каже, ось вона тобі дасть направлення до нього вже, вона з ним там співпрацює, вона як його асистентка. І я до неї заходжу, коротше, показую їй документи, вона каже, я не бачу аритмії в тебе взагалі, де сама ось ця аритмія? Де фібриляція? А я кажу, в мене нема, мені її не дали. Вона каже, як не дали? Я кажу, ну ось так, мене швидка, типу, зняла кардіограму і все, коли я ще вдома був. Вона каже, мені потрібна фібриляція, потрібно мені бачити, як я тебе покладу на операцію, якщо я не бачу в тебе фібриляцію, у мене немає документів. Я кажу, а як він мене поклав у лікарню взагалі на операцію той чувак? Вона каже, нічого не знаю, принеси мені фібриляцію. І я думав, може вона в мене вдома десь у паперах лежить ця фібриляція, треба показати кардіограму цю і все. Приїжджаю домой, в мене нічого нема. Поїхав у Олександрійську лікарню, кажу, слухайте, до того лікаря, який мене там лікував, кажу, слухайте, мені потрібна моя кардіограма з того дня, коли я сюди потрапив. Вона каже, блін, ну це типу проблемка. І тут починається ось ця бюрократія. Мені треба було написати заяву на те, щоб з архіву, який в лікарні лежить, дістали мою кардіограму того самого дня, роздрукували копію, підписали, поставили там печатку і все ось це, і тільки тоді мені треба її забрати. Я кажу, ну добре, скільки це може робитися? Вона каже, до 30 днів. І я таки думаю, блін, як це 30 днів? Я приходжу туди вже до архіву, кажу, слухайте, в мене така історія, в мене операція дуже термінова, і мені треба як можна швидше зробити витяг цей з архіву. Вона каже, ви напишіть у самій заяві на ім'я директора лікарні, прям директора, що вам потрібно терміново. Я все написав, і це спрацювало. Вона мені буквально наступного дня вже подзвонила, каже, всі ваші документи готові, приїжджайте, забирайте. Я приїхав, забрав, поїхав одразу в Амосова, показую їй ці документи, вона каже, тут нема фібриляції, тут синусовий ритм, типу.
Тобто, або вони щось не так роздрукували, або вони щось не так знайшли. Я не знаю, де моя фібриляція, можливо, вона існує десь там у швидкій. Я кажу, можете подзвонити у швидку? Вона каже, це настільки довго і геморно, типу, що я навіть не знаю, скільки днів це займе. Блін, я кажу, слухайте, в мене ще в телефоні є, я коли лежав вже вдома, я на Apple Watch собі робив ось ці заміри серцебиття, і воно показувало фібриляції. Я кажу, в мене є ось з телефона єдина запис, кажу, їх там багато, бо я кожні там 5-10 хвилин робив ці заміри. Вона каже, ну показуй хоч це. Типу, вона подивилася, каже, тут, типу, не можна розібрати, багато, типу, поміг. Ну, це не професіональна кардіограма вже ж. Але вона знайшла саму першу фібриляцію, яка в мене трапилася ще в 2022 році. Саме-саме перша, що я навіть не знав, що це таке. І вона каже, ось тут 100% фібриляція, типу, можна навіть не шукати, можна навіть у швидку не дзвонити. Уявляєте, як все сталося? Типу, вона взяла кардіограму з мого Apple Watch, а не з того, що мені виписало, що я мав би чекати 30 днів, якби я не написав у заяві. Уявляєте, наскільки все погано, типу. Каже, ну, добре, йди роби тепер УЗІ спеціальне. УЗІ називається стрейни серця чи щось таке. Це спеціальне УЗІ, яке показує різницю між серцебиттям та тим, як скорочується шлунок, чи щось таке. Коротше, там просто дуже складні якісь терміни, я цього не розумію. Зробив я це УЗІ, вона подивилася, каже, в тебе абсолютно здорове серце, якби не аритмія, типу, все гаразд. Тобто це значить, що в мене передсердя здорове, типу, воно в ідеальному стані, це значить, що прогнози щодо операції в мене дуже-дуже добрі. І я таки думаю, ну супер класно, значить, в мене шанси на те, що аритмія не повернеться, доволі великі. Я повертаюсь з цим УЗІ до неї, вона каже, ну все, можемо робити, приїзди до мене 20 числа, тобто сьогодні, я от тільки повернувся буквально 5 хвилин тому. І каже, все можемо робити, операція, скоріш за все, 24 числа, можливо, 25-го навіть, бо там залежить від хірурга вже, наскільки він буде зайнятий, наскільки в нього багато буде операцій. А й забув вам розповісти, ось той перший лікар, який мене вже направив там на операцію, хотів оперувати, ось цей з рукою. Він мені назначив таблетки. Спочатку він сказав Ксарелто, ось цей, що я п'ю, і ще ось цей кордарон. Бачите? Кордарон. Це просто жесть. Я придбав ці таблетки, я не пам'ятаю, скільки вони коштують, але я їх, як ви бачите, не приймав. Вона ціла пачка. Я дістаю звідси просто ось цей рецепт, де там протипоказання і так далі. І читаю, що там першим, буквально перше речення протипоказання – це моя атріовентрикулярна блокада, яка в мене є За замовчуванням. Людям з блокадами не можна приймати ці таблетки, бо вони підсилюють блокаду і тобі стає набагато гірше. Тобто цей лікар призначив мені таблетки, які просто мені не можна приймати взагалі. І тоді я сиджу, і вона каже: добре, що ти прочитав це, і добре, що ти уважний, що ти не почав приймати ці таблетки, бо вони реально зроблять тобі погано. І тоді я сиджу такий, і ви розумієте, ці два лікарі, вони сидять у сусідніх кабінетах. Тобто від одного кабінету до іншого буквально 2 метри. Як там сидить такий лікар, а тут сидить професійний лікар? Як це взагалі можливо? Я знайшов прізвище, ім'я та по батькові цього першого лікаря, який виявився не дуже, його прізвище Альміз Павло Олександрович. Тому якщо у вас будуть якісь проблеми з серцем та вас направлять у клініку Амосова, будьте обережні з цим лікарем та двічі-тричі все перевіряйте, все, що він вам призначить, та взагалі, коротше, будьте уважними. І цей же чувак мені сказав, що операція буде коштувати 230 тисяч гривень. Я зібрав 253, тому що я взяв трішечки з запасом, бо там госпіталізація, там і багато чого ще. І з ціною він мене, виходить, надурив, бо вона мені показала вже рахунок, і там 262 тисячі тільки за операцію. Коротше, це жесть, мені не вистачає, я так підрахував, приблизно ще 30 тисяч гривень, тому ось ця банка додаткова, в мене є декілька днів на те, щоб зібрати цю суму. Я в будь-якому випадку її знайду, цю суму, але якщо ви зможете мені допомогти, я буду дуже вам вдячний, бо це дуже полегшить мені життя. Як я зрозумів, ось цей набір коштує 262 тисячі гривень. Ви бачите зараз на екрані перелік того, що там у цьому комплекті є. Далі госпіталізація ще, мабуть, тисяч 10 гривень. Далі КТ легеневих вен ще 4,5-5 тисяч гривень. Плюс аналізи, там аналізи я не враховую, це не дуже багато грошей. Ну і плюс сума більше на 8,5 тисяч гривень, грубо кажучи. Тобто загалом я так беру з запасом 30 тисяч гривень, думаю, мені вистачить. Якщо не вистачить, ну то я вже буду щось ще шукати десь там, не знаю, когось питати. Ось така історія, друзі, не дуже приємно. Мені зараз дуже соромно, що мені доводиться ще раз у вас питати про допомогу. Будьте уважні, друзі, не дай Боже, у вас якась хвороба, з якою треба лягати у якусь клініку. Будьте уважні, знайдіть ще одного-двох лікарів та спитайте їхню думку щодо цієї операції, яка вам потрібна, можливо, або іншого якогось втручання, яке вам потрібно. То я зараз на своєму прикладі вам показую, як все. Якби я просто не подумав піти до іншого хірурга, спитати іншу думку, я б вже був прооперований. Мені б вже робив операцію той другий чувак, у якого немає відгуків взагалі. Бо я навіть не думав, що, типу, я можу обирати хірурга, що мені ніхто нічого не пояснює, ви розумієте? Я просто сам маю все це про все це здогадатися і сам маю все вирішити. Тобто, я ж вам кажу, я ніколи не хворів і ніколи не стикався з ось цією бюрократією та грошима великими у лікарнях. А воно все зав'язано там. Я просто відчуваю, знаєте, відчуваю, що там багато лікарів, які беруть хабарі, хочуть якось тебе на гроші великі кинути і так далі. Амосова, не Амосова, якась інша клініка. Друзі, будьте дуже уважними до того, хто вам робить операції, хто взагалі ваш лікар. І завжди дивіться на відгуки людей. На цьому все. Ось банка, якщо ви маєте таку можливість мені допомогти, буду дуже вам вдячний. Я знову розіб'ю цю банку, якщо ми зберемо потрібну суму, я не хочу, щоб ви донатили мені більше, ніж треба. Зупиніться. Ну а на цьому все. Хотів додати, що відео про ангелів вже знаходиться на етапі редагування, монтажу. Це займе декілька днів, я думаю, до операції я встигну його змонтувати. Ну а на цьому все. Щось пишіть, щось тисніть та підтримуйте український YouTube. І пам'ятайте, ваше здоров'я знаходиться у ваших руках. І моє, до речі, також у ваших руках. Слава Україні та смерть російським окупантам. Peace.